Доброго та благословенного Богом ранку, гарного, тихого і мирного дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я так вдячний Богові за те, що Він подарував нам цей день, і ми могли вже сьогодні відкрити Його святе Слово, де записані обітниці, в які Господь дає нам гарантію, що Він буде робити заради нас. Але ми маємо з вами молитися і чекати. Послухайте чудову обітницю, записану у Євангелії від Іоанна в шістнадцятому розділі. Знову і знову запевняю вас, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого. Просіть і отримаєте, щоби ваша радість була повна. Молитва – це даний небом засіб для досягнення успіху у боротьбі з гріхом та формування християнського характеру. Божественна сила у відповідь на молитву віри звершить у душі прохача жадані перетворення. Ми можемо просити про прощення гріха, про Святого Духа, христоподібний характер, мудрість і силу завершувати Божу справу, про будь-який обіцяний ним дар. І обітниця запевняє, ви отримаєте. Ми так читали у текстах. Ісус бажає, щоб ви були щасливі. Але вам не здобути щастя, якщо будете чинити по-своєму та керуватися спонуканнями свого серця. Наші поняття і особливості – це людські характеристики, і ми не повинні потурати їм. Нам потрібно розпинати власне «я» не час від часу, а щодня. А наші фізичні, розумові, духовні сили мають бути підпорядковані Божій волі. Божа слава та досконалість християнського характеру – це мета і призначення нашого життя. Послідовники Христа повинні наслідувати характер Христа. Нашим девізом мають бути слова уподібнутися до Христа, сховатися у Христі, зодягнутися у Христову праведність, наповнитися Христовим Духом. Усі наші недобрі риси характеру – це успадковані або набуті внаслідок неправильного виховання чи потурання собі. Ми повинні повністю перемогти, рішуче опираючись їм.
Ісус – це наш помічник. У ньому і з ним ми обов'язково переможемо. Ісус очікує, коли ви звернетеся до Нього за благодаттю. Він наділить вас благодаттю та силою за вашою потребою, якщо тільки ви попросите. Релігія Христа стримуватиме і приборкуватиме усі згубні пристрасті, спонукаючи до активності, самодисципліни і працьовитості, навіть у буденному житті, навчаючи нас економії, такту, самозречення і покірного перенесення нестатків і прикростей. Перебуваючи у серці людини, Дух Христа виявлятиметься у її характері, розвиваючи благородні риси та здібності. Докладіть усіх зусиль, щоби підтримувати тісний зв'язок з Ісусом. Необхідно молитися у родинному колі, але не забувати і про молитву на самоті, бо це життя душі. Неможливо зростати і укріплятися у благодаті, нехтуючи молитвою. Не досить молитися тільки у сім'ї або під час молитовних зібрань. Наодинці з Богом відкривайте своє серце перед Його всевидючим оком. Тільки Він повинен чути вашу потаємну молитву. Ніяке цікаве вухо не повинно чути ваших прохань. Перебуваючи на самоті з Богом, душа звільняється від стороннього впливу і звертається до Бога. З простодушним довір'ям така людина спілкується з Богом і вбирає в себе проміння божественного світла, щоб укріпитися і здобути підтримку в боротьбі із сатаною. Виконуючи свої щоденні обов'язки, моліться на самоті. Якомога частіше відкривайте своє серце перед Богом. Саме так Єнох ходив з Богом. Ці непомітні молитви, немов дорогоцінний фіміам, підносяться до престолу благодаті. Сатана не може перемогти людину, серце якої перебуває з Богом. Серце, яке дисциплінується і вдосконалюється. Послухайте обітницю, записану у патріарха Йова в п'ятому розділі. Щаслива людина, якій докоряє Бог, тому картання Вседержителя не цурайся.
Випробування і перешкоди – це обрані Господом методи виховання та визначені ним умови успіху. Він бачить, що дехто має здібності і схильності, котрі, якщо їх правильно спрямувати, можуть бути використані для просування Божої справи. У своєму провидінні Бог уводить їх у різні становища і обставини, щоб вони могли побачити у своєму характері вади, про які не знали. Господь дає їм можливість виправити ці вади та приготуватися до Його служіння. Той факт, що ми змушені зазнавати випробувань, показує: Господь Ісус бачить у нас щось дорогоцінне, що бажає розвивати. Як би Він не бачив у нас нічого, чим міг би прославити своє ім'я, то не витрачав би часу на наше очищення. Він не кидає у своє горнило безвартісне каміння. Він очищає тільки цінну руду. Коваль кладе залізо і сталь у вогонь, щоб узнати якість металу. Господь допускає своїм вибраним опинитися у горнилі страждань, аби виявити, який їхній характер та чи можна буде приготувати їх для його роботи і щоби дати їм його царство. Хтось вважає, що нам належить досліджувати свої серця і погоджувати свої вчинки з якимись особистими критеріями. Але це неправильно. Діючи так, ми не перетворюємо, а створюємо себе. Робота повинна розпочатися у серці. Тоді наш дух, наші слова, наш вираз обличчя усе свідчитиме про те, що сталися зміни. Пізнаючи Христа за допомогою благодаті, яку Він удосталь вилив на нас, ми змінюємося. З покорою ми виправимо кожну свою ваду. Завдяки Христу, котрий перебуває в серці, ми увійдемо у небесну сім'ю. Християнин не повинен триматися за свої гріховні звички і плекати вади свого характеру. Хоч би якими були ваші вади, Дух Господній допоможе вам побачити їх, і вам буде дана Божа благодать для позбавлення від них, щоби ви відчули ту радість, яку хоче дати Господь. І про це я хочу молитися, друзі дорогі, щоб Бог допоміг нам позбавитися від усього поганого, від усього, що не славить Господа.
Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, найперше ми, як звичайно, дякуємо, тому що Ти достойний хвали і подяки, тому що Ти, Господи, зробив усе для землі, щоб вона була спасенною. Ти заплатив гріховні борги кожного мешканця планети Земля, знісши важкий хрест на Голгофу, де віддав своє життя. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти є наш Творець, а разом з тим Ти є наш Відкупитель. Ми дякуємо Тобі, що Ти приготував оселі для всіх відкуплених і чекаєш сьогодні нашого повернення до Тебе. Господи Боже святий, але оглядаючись на своє життя, ми бачимо, Ти не прийшов тільки тому, що ми ще недостойні, ми ще не готові увійти в Твоє царство, а Ти не хочеш нас утратити. Тому сьогодні Ти знову промовляв до нас через своє Слово, щоби відкрити наші серця, щоб відкрити нашу свідомість і щоби через наше життя лилося світло Твоєї правди, щоби проливалася любов на оточуючих людей. Ми дякуємо Тобі за ці науки, але в нас є, Господи, й труднощі, і переживання. Тому сьогодні на руках віри приносимо наших друзів, знайомих, хто хворіє і страждає. Ми просимо Тебе за всіх, хто сьогодні страждає від ран війни. Тату дорогий, потіш серця тих, які втратили рідних і близьких. Не залиши нікого милості і ласки своєї. Боже дорогий, захисти тих, хто захищає правду, хто захищає свою землю. Ти стань на захист. Це наша молитва і прохання до Тебе. А Тобі за все, що Ти зробив для нас, ми щиро дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, найпоширеніша обітниця, яку ми читали сьогодні, коли Господь запевняє кожного із нас, що просіть у моє ім'я. Друзі дорогі, не знаю, чи ви переживали досвід із Господом, а я переживав. Можливо, не приходила відповідь зразу, можливо, нам прийдеться трошки почекати, і Господь хоче випробувати, чи справді ми віримо, вирішуючи якісь справи із них, чи ні. Господь бажає почекати, але не звертаючи увагу ні на що, залишайтеся вірним, що Господь виконає те, що обіцяв. Більше того, скажу, Господь виконає обітницю, Він повернеться на нашу землю. І всі, хто залишаться вірними до кінця, вони отримають.
Те, чого око не бачило, вухо не чуло, і на розум людині прийти не може, те, що приготовлене для відкуплених від планети Земля. Так хочеться, щоб ніхто не втратив участі у вічному житті, щоби ніхто ціною тимчасового життя, болі, страждання не проміняв вічність. Нехай Господь благословить вас добрими бажаннями слідувати за Ним. До побачення.